Доброго дня, діточки! Сьогодні ми завітаємо в гості до цікавих тварин, які живуть. А щоб дізнатися, де вони живуть, відгадайте загадку. Я на місці швидко мчу, я співаю і мовчу, всіх водою напуваю, тиші спокою не знаю. Що це? А це річка. Давайте визначимо, річка що робить? Річка біжить, тече, дзюрчить, шумить, плюскоче, хвилюється, вирує. І сьогодні ми зазирнемо в гості до мешканців річок і водойм. Про одного з них буде наступна загадка. Я весела і срібляста, чи сиренька, чи смугаста, в лусочках мої боки, дім мій посеред ріки. Хто це? А це риба. Правильно. Є різні риби у воді, товсті, тоненькі і худі, дрібненькі риби-малюки, а є й великі, от такі. Є войовничі із мечами, є з довжелезними хвостами, є рибки срібні й золоті, є дуже мудрі, є й пусті. Живуть вони в річках і в морі, і все беруться до розмов, але ніколи не говорять, немов своїх не знають мов. Набравши в ротики води, вони мовчать. Мовчать завжди, в воді не можна говорити, тож риби мовчки мусять жити. Ось такий гарнесенький вірш про риб. А зараз давайте ми з вами заселимо річку. А річка – це водойма, з якою водою? Із прісною водою. І там живуть ось такі мешканці. Хто це? Сом. А ось тут у нас рак, карась, короп, щука, а ось лящ. Всі ці мешканці живуть де? У річці, у прісній воді. Зараз давайте з вами порозминаємо наш язик. Чистомовка. Щі, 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 в річці плавають лящі. Повторюємо за мною. Щі, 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 в річці плавають лящі.
Ща, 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 щука вгледіла ляща. Повторюємо. Ща, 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 щука вгледіла ляща. Ащ, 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 утече від неї лящ. Повторюємо. Ащ, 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 утече від неї лящ. Щам, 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 буде радісно лящам. Повторюємо разом зі мною. Щам, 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 буде радісно лящам. Молодці, діточки. А зараз ось така дидактична вправа. Називається вона «Чиє?». Визначаємо, що де чиє є. Хвіст чий? Риб'ячий. Плавники чиї? Риб'ячі. Луска чия? Риб'яча. Очі чиї? Риб'ячі. Правильно. Пливемо по тихій річці, у теплесенькій водичці, а на небі сонце світить, і хмарки біжать, як діти. Ось велика риба лине, скоро нас вона зустріне. Сом заліг на дні, мов камінь, він пливти не хоче з нами. Ми по річці пливемо, пливемо і не спешимо. Ми у воду поглядаємо, рибок різних ми вивчаємо. А зараз давайте з вами зробимо фізхвилинку. В річку вміємо стрибати, підстрибуємо. Хвилі можемо показати, показуємо хвилі руками. Раз, два, всі пірнаємо, присідаємо. Три, чотири, виринаємо, встаємо. А на п'ять ми обсушились, трусимо кисті рук і на березі вмостились. Сідаємо. Молодці, розім'ялися. А зараз давайте в таку гру пограємо. Знайдемо тінь кожної рибки. Так, давайте подумаємо, подумали і, отже, правильно знайшли? Так, молодці, правильно знайшли кожну тінь. А зараз у мене ще одна гра для вас, яка називається «Хто де живе? Річка чи море?» Так, давайте будемо визначати, хто де живе. Бо, як ми знаємо, у річці яка вода прісна, а у морі солона. І ті мешканці, які живуть у річці, не зможуть жити у морі і навпаки. Отже, визначаємо, починаємо грати.
Це щука. Де вона живе? А вона живе у річці. А ось карась, де він живе? Він також полюбляє прісну воду, отже, у річці. Хто це? Рак. Де живе рак? Рак живе у річці. Йому потрібна прісна вода. А це хто? Вусатий такий сом. Він також живе у річці. А це лящ. Де він живе? У морі? Ні-ні-ні, він живе у річці. І нарешті ось це короп. Де живе короп? Короп також живе у річці. Продовжуємо. А ось хто це? Дельфін. А дельфін живе у річці? Ні, він живе у морі. А ось краб, він дещо схожий на рака. Може, він живе у річці? Ні, краб живе у морі. А ось гарний величезний кит. Де живе кит? Кит живе у морі. А ось гарненька різнокольорова рибка неон. Де вона живе? А вона також живе у морі. А ось риба меч, хижак. Де живе цей хижак? Риба меч також живе у морі. А чому, скажіть мені, не можуть жити мешканці моря у річці? А тому, що їм потрібна солона вода. А тим, хто живе у річці, навпаки, потрібна прісна вода. Наше заняття на сьогодні закінчилося. Всім до побачення!